Привіт, малята! А у нас знову пальчикова гімнастика. І сьогодні нам знадобиться горішок або ж маленький м'ячик. Подивіться уважно. Кладемо горішок на долоньку і повторюємо за мною. Сидить білка на доріжці, продає вона горішки. Ось продала лисичці сестричці, горобчику, синички, зайчику вухатому та ведмедику товстоп'ятому. Давайте повторимо ще раз за мною. Сидить білка на доріжці, продає вона горішки. Ось продала лисичці сестричці, горобчику, синички, зайчику вухатому та ведмедику товстоп'ятому. А давайте спробуємо те саме зробити на іншій долоньці. Приготувалися. Сидить білка на доріжці, продає вона горішки. Ось продала лисичці сестричці, горобчику, синички, зайчику вухатому та ведмедику товстоп'ятому.